Одинадцятирічна Анастасія Корцяк – учасниця змагань відкритої першості Івано-Франківської обласної дитячо-юнацької спортивної школи. Спортсменка вперше виконує стрибок на трампліні К двадцять, який відкрили у Верховині.
І як стрибнула?
Нормально.
Скільки метрів?
На К десять одинадцять, а на К двадцять чотирнадцять і сімнадцять. Політ не дуже, але відчуття прикольне. Бачу себе в спорті і хочу запуститися з К сімдесят.
Три лижні трампліни К десять, К двадцять і К сорок зі штучним покриттям відкрили другого листопада у філіалі обласної дитячо-юнацької спортивної школи у Верховині. Директор цієї школи, а також голова відділення Національного олімпійського комітету України в області Мирослав Карабін каже, трампліни сертифіковані відповідно до міжнародних стандартів. Стрибати з них можуть початківці – діти, які займаються цим спортом не більше двох років.
Сама будова трамплінів, бачите, вони такі більш пологі, як міжнародні трампліни. Якщо взяти Ворохту, він більш такий глибинний трамплін. Тобто, коли стрибає дитина, є велика нагрузка на колінні суглоби, тазобедрені, тобто на хребет, є часто травми. А сьогодні Європа, світ прийняв більш такі пологі трампліни, це відповідає цим всім міжнародним вимогам.
Мирослав Карабін каже, наразі тут є тільки трампліни та суддівський будиночок. Потрібно ще добудувати роздягальні, туалети, упорядкувати територію та завершити облаштування водойми для поливу штучного покриття. Також у планах будівництво вищих трамплінів К шістдесят та К дев'яносто. Старший тренер обласної дитячо-юнацької спортивної школи Василь Прокоп'юк каже, трампліни збудували за рік за допомогою тридцятьох меценатів.
У нас,
Обійшлося це орієнтовно в п'ять мільйонів гривень.
у нас на сьогодні сто шістдесят сім дітей. То це, це потреба, бачите, ми стали на ноги і зараз батьки привозять і приводять, і це нам, у нас є потреба дуже з транспортом, нам треба автобус, бо діти, ми набрали шістдесят сім дітей в Замагурі, а нема чим возити.
Олександр Книж каже, після початку повномасштабної війни переїхав із Дніпра у Ворохту і замінив хокей стрибками з трампліна.
Поначалу, коли там перший стрибок був, в мене дуже був страх великий, впадеш, ногу зламаєш. Я вже тут займаюся як рік з половиною. Чому цей спорт для мене він унікальний, неповторний. Був ось на цих змаганнях і в Польщі. П'ятого їду у Німеччину.
Тренер-викладач Івано-Франківської обласної дитячо-юнацької спортивної школи із зимових видів спорту Василь Мегащук каже, Ворохту та татарів на цих змаганнях представляють двадцять п'ять спортсменів.
Верховинці зробили серйозну реконструкцію трамплінів, перекрили, бо воно вже не функціонувало кілька років, і воно вже було, прийшло їм край. Попробували, сподобалось. Діло в тому, що є поступовий такий ріст потреби, є десять, є двадцять, є сорок. По сходинках, по сходинках можна шліфувати спортивну майстерність.
Майстер спорту міжнародного класу Євген Марусяк каже, на трамплінах, які тут були раніше, починав свою спортивну кар'єру. Тоді йому було дев'ять років.
Якщо чесно, то я в шоці, що за такий короткий період часу збудували такі комплекси і, можна сказати, без, без вкладень якоїсь там. Це все, напевно, як я знаю, меценати допомагали. Це всі своїми зусиллями, хто що міг дати. Я думаю, за наступний рік діточки будуть на голову сильніші за всіх.
Такий непростий нелегкий час для нашої неньки України, у часі боротьби, як духовно, так і, що важливо, фізично.
Я думаю, що кожна дитинка, яка тут стрибає, вона може показати потенціал у будь-який момент.
Тому всіх вітаю ще раз зі святом, Божого благословіння, нам усім перемоги, миру та спокою.
Чи вона зараз зайняла останнє місце, а там через півроку вона вже може бути перша.
Слава Ісусу Христу! Слава Україні!
Зі слів Василя Прокоп'юка, участь у цих змаганнях брали сто двадцять спортсменів із Івано-Франківської та Тернопільської областей. Діана Коржук, Оксана Василик, Василь Василюк, Суспільне новини, Івано-Франківщина.